Цими весняними днями відзначають свої дні народження Гармидер Олександр Олегович та його донечка Вікторія. Коханого чоловіка та доньку вітає мама та дружина Аліна. Ваші роки то зовсім небагато, це чудове і радісне свято. Тож бажаю щастя і долі, неба синього, квітів у полі, здоров'я, любові, краси, пісень солов'їних, живої роси, зустрічати за світанками світанок, тому що ваші роки – це життя вашого ранок. А зараз музичний дарунок для вас, шановні іменинники.
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Хоп, гей! Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!